Влаштуємо перетягування канатів.
<laughs> І сьогодні в нас на огляді ці чудові шкарпетки, будемо розповідати 10 хвилин тільки про них. Насправді, друзі, атрибутика цікава, але нас цікавить більше чай. Це бюджетний гунтін з нашого чайного магазину. Це такі шупуери, які характерні саме мілким листям, мілкою фракцією. Дивіться, в масштабі з пальцем, дійсно дуже мілкі. За рахунок цього чай заварюється просто скаженими темпами, дуже швидкі зливи. Друзі, і я не дуже багато гунтінів пропив в своєму житті. У нас в чайному магазині їх два, цей бюджетний і ще є високобюджетний, дуже класний, можеш подивитися в наших чайних дегустаціях. Ми вже відзняли цей ролик. Скажу про цей, друзі, його потрібно пити іншим чином, ніж інші пуери. Він заварюється дуже швидко, його можна дуже легко перетримати і отримати сильну гірчинку, яка може відвернути від чаювання. Тому, друзі, дуже швидкі проливи, які ви побачите на цьому відео. Будемо показувати, скільки приблизно ми тримаємо. Так що ці всі деталі потім. А зараз трошечки озвучу описання. Це один з найпопулярніших гунтінів в наших широтах. І не просто так, друзі. В його ціновій категорії загалом мало гунтінів, зважаючи на його відбірну сировину, це дійсно чистий гунтін без домішок великого листа, суцільна молода брунька. Ти подивись, ух! Ідеальне рішення спробувати бюджетний гунтін. Друзі, який буде смак, ми дізнаємося вже через пару хвилин, але треба відмітити шалену енерговіддачу цього чаю. Мене іноді питають, а що є в чайному світі таке, що може замінити каву? От щось типу як кави, друзі, ось цей варіант. Ось це кавовий чай, я вам скажу. Ось цей гунтінчик дає дуже швидкий потік різкої такої шаленої енергії, яку варто дуже швидко, ефективно застосувати, інакше ти просто витратиш свої сили впусту. Да, він про діяльність. Починаємо діяти. Ілля вже діє. Шалений Ілля діє. Вже готується, ого, готується до чаювання. Потім я буду скакати так само. Ну що, почнемо. Ілля, тестостерон. О, тебе це має вбити. Чи ні? Зараз дізнаємося. Ну нас точно вб'є, <laughs> друзі. Починаємо. Ну що, падонки, піддони не висохли в нас. Друзі, сьогодні будете дивитися вид ззаду.
Сьогодні.
Друзі, ну ми дійсно зараз готуємося до шаленої подорожі, бо це найреактивніший чай взагалі, мабуть, в світі. Ну, я не ручаюсь за цю інформацію, просто це саме ядерний чай, який я пив в своєму житті. Ну так скажемо, що без дезінформації треба бути обережним. <laughs> До речі, де піала? <laughs> А.
Оба.
А, я не поклав їх. Сполоснув.
Сьогодні ми п'ємо з однієї піали. А зараз все сполоснеться. Так. Все сполоснеться саме.
Все сполоснеться.
Друзі, ми починаємо цю шалену подорож. Тут зараз дуже міцна чайна грудка, я її не міг розламати руками. Але все одно буде досить швидко. Да. Перший залив ми ще можемо трошки почекати, а потім це треба буде дуже швидко зливати. Тут потрібна розвинена моторика рук. Дійсно, друзі, я не просто так це кажу. Якщо ви до цього не тренувалися, не розвивали моторику рук з чайником, то можна перезаварити.
Да, якщо ви не брали 5-кілограмовий чайник,
Ух.
да, не робили не банки, а ну подай спички. В принципі, тут ніяких ароматних таких подорожей смакових не буде. Буде більш енергетичний.
Енергетична подорож.
То можна запалити пахнюльку.
Я думаю, ще 5 секунд і будемо зливати.
<laughs> Моторика рук зливати, які цікаві слова використовуються. Да, тому, друзі, з
Ну що, втримання закінчилось.
цим чаєм жартувати взагалі не можна. Хоча цей чай можна додавати до смачних пуерчиків. Да. В пропорції, я думаю, 1 к 5.
Щоб отримувати різкий запуск.
Да. Фарба. Ух.
Ух, він вже стає досить темненький. Давайте одразу в ароматі, що в нас в розігрітому чайничку після першого пролива. А аромат, до речі, друзі, досить класний. От він одразу такий
Я його, до речі, не нюхав.
класний. Угу. Як для пуера, досить виражений, да.
Солодковатий, слухай. Наче взагалі малиновий чай.
Угу. Але, друзі, не ведіться на цю малину, тому що стан буде...
А чого він так? Ну, але смак у нього однаковий, в принципі. Наче не змінюється.
Стан, да. Ну, перший пролив трошки відрізняється від всіх інших. Тобто є перший пролив, є всі інші.
Ну,
Там два таких етапи. Це те, що я особисто розпізнаю. Ну що, друзі.
да. А я втикаю.
Якщо ти знову завтикав, не вистачає уваги на дійсно важливі справи. Потрібні думки вилітають з голови, а не потрібні влітають навіть коли ти цього не просиш. Потрібно перезавантажитись. Практика на дошках Садху допомагає бути в контакті з своїм тілом та розумом.
Другий чай я не втикати не буду.
Ну, знаєш, в першому проливі він приємний.
А потім.
Фух, потім, друзі. Фух.
Мені він подобається. Моєму батьку він дуже подобається.
Усі прямо це ж він такий.
На любителя, да.
Ну.
Я теж, коли заходив в чайну історію, для мене було дуже важливо стан. Саме перше це стан, і не просто якийсь там стан такий, а потужний прилив енергії.
А, стой, я забувся. Я ж його. Ото мені смачно було коли. Я зараз це зрозумів по першому проливу. Я ж то взяв 4 грами і швидко їх проливав. І тоді дуже смачний він. Ось, да, якщо його короткий і не сильно торкає. Да, бо якщо його брати таку пропорцію, як звичайно ми п'ємо перед, то да, тут прям шалено.
Тут грамів 12, мабуть, я нормально кину.
Да? Угу.
<laughs> Будемо злітати. Тут турнічок дуже добре, друзі, коли є де, як з користю використати цю енергію.
Це багато, це багато. Кільця, груша. <laughs> На батуті.
Я думаю, ти зараз після першого приливу побіжиш. Я вже до цього бігав.
Олександр знову поливає коврик.
<laughs> Забув.
А то коврик просихає. О, блін. Небезпечно.
О, друзі, лью на чайну грудку і просто вона вщент розсипається, треба дуже швидко діяти, тому що зараз буде кава.
О, прямо одразу?
Да.
А що дає оце такий ефект?
Фух, встиг не спортити, друзі. Ще б 2 секунди і вже пили б нафту. Вже продавали б нафту, заміщаю. Фух! Після першого приливу що відчуваєш? Що зараз Ілля зникне і з'явиться на батуті. До речі, не можу нормально хлопнути. Тут мозоль, тут мозоль.
Да, я бачу, да. В
Зараз оп-оп-оп. Друзі, це після першої піали така енерговіддача, що Ілля вже побіг на батут. Ух. Нормально, нормально. Типу, ну я уявив, що Ілля приблизно б так стрибнув.
принципі, так і буде. <laughs> Да.
<laughs>
Не гарячкувати. Да, якщо його швидко проливати, то він смачний.
Досить смачний такий одразу смак, і зразу за цим гірчинка така.
Але цікаво.
Він гіркий, друзі, треба це прийняти.
От, ну, мені зараз він не сильно цей, до речі. Порівняно з тим, що як я його пив, то він зараз прям офігенно. Блін, а скільки разів його так можна пролити, якщо його так от переливати?
Перевіримо зараз. Чи вистачить термосу води?
<laughs> Заходимо, да, та будемо просто холодною водою, <laughs> що буде теж віддавати.
Ні, він через <laughs> да, крижаною з льодом.
Може, підемо в басейн, <laughs> 12 грамів кинемо і підемо просто плавати і шкірою всмоктувати.
Він, бачить, через те, що він швидко розкривається, він все-таки досить швидко здасться. Ну, він не буде там 10 проливів.
Слабкий чай. Надо, це не спринтер, це пауерліфтер.
Це прям...
Ні, слухай, він зараз прям прикольний.
Я б сказав би, що я зараз п'ю взагалі інший чай. Типу, як я його пив. А я отак от, я прям <laughs> міг і секунд 30-40 протримати тоді.
Друзі, це не з цим чаєм. Можна гратися, але от я от просто рекомендую спробувати отак, як ми зараз п'ємо, а потім ти можеш придбати його в нас і пробувати вже по-своєму якось.
Ну. Але все одно, я думаю, <clears throat> якщо ти ні разу не пив чай, то у нас є трохи дорожче, але для твого старту прям цікавіші чаї. Да, це вже коли ти трохи-трохи шариш вже після цього.
Да. Угу.
Да, там є чайочки. До речі, Жбан сказав, що червоний чай йому цікавий.
Угу. А у нас будуть червоні чаї, друзі. Поки що жодного, але можливо ти вже дивишся ролик, коли вони вже є в нашому магазині, тому заходь.
<laughs> Можливо, ти його випустиш, <laughs> коли вони вже є, так що можна. У нас вже є. Коли цей ролик буде виходити?
Через пару днів. Там
У нас вже майже є <laughs> червоні чаї, вони вже майже їдуть.
в будь-якому випадку посилання на наш чайний магазин в описанні.
Да.
Ознайомся з асортиментом, цінами.
О, ну, і треба ще сказати, що от ти зайшов правильно в Телеграм, ти в чаті можеш написати там, чи є в наявності. От зараз люди там пишуть, наприклад, під чаєм, є в наявності. Я одразу відповідаю прямо в особистій людині, да, там плюсик можеш поставити для зручності.
Ух. Ух, друзі, це вже ядерно. Ще й такий момент, якщо реально перетримав, якщо неприємно, або долий сюди водички.
Опенгеймер. Вилий. Да? Чи... А, ну...
Долий водички, розбав 1 до 2 з водою і зможеш випити.
До речі, я так не робив. Треба...
<laughs> Друзі. Ілля одразу рубає з плеча.
Та я виливаю із термоса одразу все виливаю.
Я б навіть сказав, що це не перезаварювання, а це заварювання до некомфортного якогось стану. Тобто він не стає через це отруту, він просто дуже ядерний, його треба розбавити. Ну.
Концентрат.
Да.
Да. А додаєш водички, це... <laughs>
Ого, друзі, Ілля після другої піали зараз знову тут сальтуху, да, ти міг би зробити після другої піали?
Да, от тут десь в кружочку я роблю сальтуху.
Друга піала. О, зафіксували.
<laughs>
Після третьої вже побіжить точно.
Смотрите, я пісять там буду.
Я після четвертої.
Ну, до речі, от ПУер офігенний тим, що він знижує рівень шкідливого холестерину. І це я прям читав, вивчав,
А це відчувається. Якщо ти вмієш відчувати своє тіло, воно капець як висушує, да.
да. І ти ще й сушишся прям, да.
Хочеш бути постійно сухим, пий пуер, друзі, але дуже, дуже важливо.
Тільки ПУер їжу навіть не їсть.
Ми не підтримуємо зловживання чаю. Потрібно розуміти, тут є компонент кофеїн, є деяка норма, вказана навіть в законодавстві, скільки можна вживати, щоб не було якихось сильних здвигів в психіці.
Де? А, за кофеїн, да.
Але, друзі, в кожного це дозування своє. Пробуйте, не зловживайте. Ми противники того, щоб займатися наркоторговлею. Звісно, в кожного є своє...
Также я підписуюся Пабло Пуеро.
Звісно, в кожного є своя голова, просто це треба розуміти. Тут є кофеїн, не зловживайте.
Да, то ми не відповідаємо, якщо ви візьмете блинчик у нас і вкинете в якусь людину і приб'єте її нашим блинчиком, ми за це не відповідаємо.
Це зброя.
Тому що оцей кирпичик, він не розіб'ється, <laughs> розіб'ється голова.
Він вбив.
Він прям...
Я ж казав, тебе це може вбити. Ну, <laughs> якщо кинути, да.
Да-да.
З кутами таким, да.
А реально, він, от цей гунтін, він прям капець. А отой гунтін ще дорогий.
В скроні спробую.
<laughs>
А Гунтін що теж міцний такий, да, вони всі такі збиті.
Він теж, да, міцний? Це із-за мілкого цього. І за те, що не дрід...
Мілка фракція.
<laughs> Фракція.
Угу.
Мілка... Ой, мілка партія.
Мілка? <laughs>
Мілка. Ну. А погода сьогодні кайф.
Ну, я відчуваю, дійсно пішла енергія. От тільки зараз я відчув, що щось починає вмикатись. Тобто все-таки кава ще швидше спрацьовує, але тут, знаєте, воно дуже швидко, оця хвиля наростання набуває свого піку. Тобто жук, і пішло. І треба вчасно зупинитися.
Ну він довго тримає цей чай.
Да.
Нормально.
Треба його пити вдень, коли в тебе багато активної діяльності.
<laughs> Тому ми п'ємо його о котрій? О 5.
Бо в нас багато активної діяльності.
Да, вечором станемо кажанами. Може вже не будемо прикидатися, що ми це знаємо українську мову, може вже будемо розмовляти на своїй рідній.
Я ям, свам-свам, трам-трам, я мам.
Трам-трам, мам-мам. Трам. Ну.
Шрі Адвайта Гададхара Шривасади Гаура Бхактаврінда.
Посвятив. Да, друзі. Тат бгава бгавітах. Ага. Що ми ругаємося? <laughs> Ти знаєш матюки на...
Да.
Як сказати?
Чандал.
Чандал? Що це?
Собакоїд.
Собакоїд. Собакоїд. Для в Кореї це комплімент.
Ну, це якби собакоїд, це мається на увазі, що людина взагалі не розбирає, що вона їсть, не свідомо.
<laughs> Звичайно. А.
Тобто робот, який запрограмований, повністю обумовлений невіглаством. Тобто, ну, це саме нижче вираження людини, яка от має дуже низьке походження. Це чандал. Да.
Полукровка з Гаррі Поттера.
Да.
<laughs> Полупокер.
Безкровка. Ого, от перетримав трошки. О, бог.
Або...
Крішна. Чого такий чорний?
Ні, це Гун Тін.
А він ще буде довго литись, слухай, ми зарядимося сьогодні нормально.
Ну, сьогодні буде ніч по канадському часу розпочнеться.
Ух! <laughs> Сьогодні вночі будемо по канатам повзати.
Влаштуємо перетягування канатів.
<laughs>
Ух, я сьогодні чуть не зірвався. Да, свій канат потягати і різко почав віджиматися і, знаєш, якось попустило.
О, на 39-й день вже.
Да. Я на 3 дні.
5 хвилин, кажу, <laughs> 5 днів до рекорду.
39 днів і 5 хвилин.
<laughs>
Кожна хвилина на рахунку після 30-го дня.
Да. Останні 3 дні прям трошки важче.
Ні, теж було 45, наче минулого разу.
44.
44, а.
Угу.
Ну, друзі, я був 2 місяці, і відчуття якогось дискомфорту було, ну, не зараз. Всього десь 2 дні із 60 виходить.
Якщо казати вже про статеве втримання, трошечки інформації дати, то, друзі, я раніше думав, був такої думки, що чай – це стимулятор, він знаходиться в гуні пристрасті, і він має посилювати пристрасні бажання і тягу до протилежної статі, використати цей жінку як деякий прилад <laughs> для тілесної насолоди або в фантазії це зробити.
Як руку.
Воно мені здавалося, що от якщо ти п'єш багато чаю, то це неминуче, тебе це починає нагрібати. Але знову ж таки, навіть енергію пристрасті ми можемо якось трансформувати, залишити її в цій гуні, в пристрасній, але піти не в розкручування цих фантазій, а піти просто в віджимання, присідання, вистрибування, просто робота з тілом, з ногами. І дуже важливо розуміти, для чого ти робиш це втримання, одразу запрограмувати себе, я тримаю там 40 днів чи 100 днів, і йти до цього.
Ну. Да, це допомагає, чим просто заходити і так всліпу рухатися, на принципі.
Угу. Угу.
Але оцей місяць, що зараз у мене був, я ж оцей Олександр теж наче підмітив у себе таку новеньку штучку, у мене раніше такого не було. Взагалі не було думок про жінок. Прям рівно, чітко і такі, ого, мені аж страшно стало в якийсь момент.
Потрібно, коли це підвантажується, коли нема про що думати, коли в тебе немає якоїсь сильної думки, воно все таке м'яке і починає з нижніх чакр підніматися, заповнювати розум.
Ну,
Якщо ми постійно зайняті чимось, якщо ми особливо думаємо про вище, якщо ми вивчаємо, наприклад, духовні знання, дивимося лекції, читаємо надихаючу літературу релігійну, це трансформує.
да, працювати.
Тобто ми як ніби переплавляємо цю енергію в більш якісну.
Ну,
Це, от я не знаю, як без духовної практики тримати втримання комфортним чином, наприклад, 100 днів. У мене нема такого досвіду, але зараз Я піду в досвід з духовною практикою.
У мене, 100 днів, ні, 100 днів у мене нема теж.
Я думаю, що зможу.
60 бездуховних було. Ну, але я чисто ж отож, 5 км пішки і 14 км на вільчику.
Але ти... Угу. Нормально.
Лише вихідні я ну, вихідні теж там. І плюс тренування ще. І будівництво цього турнічка. Яка там дрочка?
Тобто ти рухаєш це тіло і не даєш просто навіть цій думці просочитися.
Да.
Ти зайнятий якимись іншими ідеями і процесом, сконцентрованим саме в якійсь фізичній діяльності.
Ну, нема сил на це. Да, да. Я от думаю, що в принципі до 40 років можна брати, але це така тонка грань навчитися це балансувати один раз в 7 днів. Але це настільки, от можна собі сказати, все, я буду один раз в 7 днів, і це ок. Генерація насіння вашого і 3 дні йде. Типу, цього, в принципі, вистачає. От хто хочеш додаткову якусь енергію, да.
Я не відчуваю, що тут якесь наповнення, біль, що тут щось тисне.
Да.
Воно просто там в спокої, тому що я не посилаю думки сюди, що воно для чогось мені потрібно.
Да.
Все в голові.
Але оце навчитися один раз це робити і не входити в деякі рашни.
Сперма в голові, друзі.
То оце ось, да.
Да, один раз досвід отримати, і ти вже зрозумієш, як з цим працювати. Іноді може бути складніше, іноді легше, але як мінімум в тебе цей досвід є, і ти знаєш, що це можна. Можна! <laughs>
Та ні, відчувається вже чай, да.
Я його відчуваю.
Оце для спорту офігенний.
Я його вже в цьому сечовику відчуваю.
Ну. Ні, мені колись на УЗІ сказали, що в мене рекордний мочовий, то я.
Що?
Ну, я УЗІ робив ну, усіх органів, просто так пішов.
Угу.
Раді прикола, дізнатися, чи все окей зі мною.
Угу.
В принципі, раді такого приколу частіше треба прийти. І мені сказали, що в мене рекордний мочовий пузир, який він взагалі бачив. Об'єм там взагалі, наче літруха з чимось.
Ого. Нормально.
Я взагалі в шоці. А я думаю, що я так можу довго і не ходити в туалет, а там.
Угу.
Ну. А у жінок взагалі там маленький. <laughs> Маленький мочовий пузирчик. Да, якщо ти от перед тренуванням, я думаю, за хвилин 10, якщо лупнути його, може понести прям нормально.
Такий чайний посуд маємо, друзі. В доступі, в продажу. Звертайтесь, якщо хочете цікаву обновочку, або якщо у вас взагалі немає чайного посуду і хочете одразу з якісного почати, ручна робота, беріть в нас.